Мене дійсно звати Раміль, але одразу попереджаю, що я не хач. Ну, в мене батько татарин, а мама непереборчива, виходить. У мене колишня дружина разом з дитиною виїхали за кордон, коли розпочалась війна, і за одного долбойоба, не і за мене. Бля, хоча вона буде дивитися. І за двох долбойобів. Ну, я ніколи не думав, що в мене із-за цього імені взагалі проблеми якісь будуть. Ну, а зараз прям мені на кожному блокпості потрібно доказувати, що я українець, розумієте? Мене все прям перевіряють. Паспорт, свідоцтво про народження, інколи заставляють Кобзаря читати. Ну, у нас в Житомирі набагато простіше, це у вас в Києві все перевіряють. У нас в Житомирі я одного разу підходжу на блокпост, даю йому паспорт, він каже, а ти що, Раміль? Я кажу, да. Він такий, а ти українець? Я кажу, да. Він каже, ответь. Я кажу, отвічаю. Він каже, проходь, блядь. Переїхав в Київ, прикиньте, з Житомира переїхав. Перше, що я зробив, я підійшов до коріша свого, який киянин, і кажу, а я коли буду киянином? Він такий, ха-ха, ніколи. Я кажу, чого? От, наприклад, я десять років в Києві прожив, я киянин? Він такий, ні, ти київський. Я кажу, київський, тільки торт, котлети і проститутки. Він такий, да, і ти. Він ще такий каже, а ти звідки переїжджаєш? Я кажу, з Житомира. Він говорить, так тобі спочатку на лівий берег потрібно, щоб ти поступово звикав до цивілізації. Я до сих пір не знаю, що у вас не так з лівим берегом. Ну, просто по історіям ваших оцих от е, правобережних. Правий берег – це столиця Всесвіту. А лівий берег – це там, як в Спарті, туди скидували всіх некрасивих. Всіх некрасивих і тих, хто за Порошенка голосував, всі там зараз. Я до сих пір на лівому березі не був. Я, я чесно, я думаю, що я туди приїжджаю, а мене зразу люди з луком і стрілами зустрічають. Там же ж як мост переїжджаєш, роумінг включається, правильно? Не знаю. Дитячий садок в Швеції і дитячий садок в Україні трішечки відрізняються. По-перше, місце знаходження, а по-друге, понтами. Ну, з яких пір взагалі садок повинен виглядати як all-inclusive із Турції? Я думаю, що по вечорам для них там танцюють діти із садика подешевше.
Ну, я при цьому не можу ще й е, поїздку в Блаблакарі замовити. Ну, там водій підтверджує поїздку, дивиться, що я Раміль, перезвонює, каже, я їбав тебе вести. Я такий думаю, окей, ви мене перевіряєте, я вас буду. Я один раз заходжу до водія, думаю, буду дивитися, з ким я їду взагалі. Ну, дивлюся, а в нього написано «люблю поговорити». Я сідаю в машину, а він заїка, прикиньте. Я такий, любиш, но не можеш, братик, правильно? Він поки запитав, що я в Київ їду, ми півдороги проїхали вже. Я думаю, блін, якщо нас зараз зупинять на блокпості і попросять його повторити слово «паляниця», нам капець, ну. Ще я Раміль, блядь, ну. Я коли переїхав в Київ, я одразу почав жити зі своєю дівчиною. І я нещодавно зробив їй пропозицію. Дякую. Я нещодавно зробив їй пропозицію платити разом за квартиру. Вона відмовилась. Платить сама, блядь. Я, я просто впевнений, що якщо б я мамі сказав, що зараз дітей бити не можна, вона перше, що сказала, в смислі, а як їм алгебру об'яснять? Ну, поаплодуйте, хто з батьками робив домашнє завдання. А кого били за те, що ви робили з батьками домашнє завдання? Ну, пам'ятаєте оце домашнє завдання з батьками, коли вони алгебру, беруть книжку алгебри, дивляться в кінці відповіді і ніхіра не розуміють, що таке алгебра. Я просто пам'ятаю, що коли ми з мамою робили алгебру, ми в одній задачі два різних ікса шукали. Ну, я той ікс, який в задачі, а вона ікс-хромосому, з якої я такий тупий вдався. Я взагалі думав, що коли тебе б'ють за те, що ти домашнє робиш, це затверджено Міністерством освіти України. У них чата немає для батьків, прикиньте. Знаєте цей чат в Вайбері? Два чати. Один чат з батьками і з вихователями, інший чат з батьками без вихователів, де хуїсосять цих вихователів. Я ще завжди думав, що є третій чат без мене, де мене хуїсосять. Я до неї на Новий рік підходжу, кажу, зай, що ти хочеш, щоб я тобі подарував на Новий рік? Вона така, Apple Watch. <laughs> Я такий, хорошо. <laughs> Питаю ще раз, блядь. Що ти хочеш, щоб я тобі подарував на Новий рік? Вона така, Apple Watch. Ви знаєте цю традицію, що коли ти годинник даруєш, не можна його просто так дарувати? Потрібно якісь гроші брати взамін? Я півціни просив.
Вона мені стоїть, цих сто гривень тикає, я такий, десять тисяч зай, пожалуйста. Мені після Дня закоханих телефонують, я беру слухавку, там мені чоловік каже: доброго дня, Раміль Янгулов, вас турбує Монобанк. Нагадуємо вам, що до кінця місяця потрібно внести обов'язковий платіж. <laughs> Я такий, я не внесу. Він каже, чого? Я кажу, бо скоро восьме березня. Він каже, блядь, точно, і кинув трубку. Прикиньте? Він мені хвилин через десять телефонує, каже, чуєш, а що ти будеш свої на восьме березня дарити? Почав жити з пацаном. Ну, до мене друг переїхав, і для нього це ми хочемо з дружиною пожити окремо, щоб перевірити наші відносини. А для мене це, да-да, Серега, будеш додому йти хліба, купи, блядь. Е... Мене тупо брак по розчоту. І я помітив, що важко жити двом дорослим чоловікам разом. Ну, спитись легко, жити важко. Ну, просто дивіться, йому нещодавно подарували газовий балончик. Він приніс його додому, і ми, як два дорослих мужика, одразу почали грати в гру, яка називається «А що єслі?». Повністю гра називається «А що єслі пшикнуть газовим балончиком тобі в їбальничок, Раміль?». Я просто повертаюсь, він в очі пшикає мені. Наніс превентивний удар, так сказати. Я стою, чотири позиції не можу показати, як долбойоб з картою. І в мене головне одразу відкрились весь спектр емоцій, розумієте? Я... Все було. Сміх, сльози, повна впевненість в тому, що ми два долбойоба. І головне, я зрозумів, чого його дружина з хати вигнала. Бо перше, що він зробив, коли в мене все пройшло, це дав мені газовий балончик і каже, а тепер ти мені. Я один раз приходжу е, забрати свою дитину, і до мене прибився один малий, який відбився від свого стада. Він ще зразу мене принижувати почав. Такий, дядя, а ти так не можеш, дядя, а ти так не вмієш, дядя, в мого баті є нормальна робота. Я зробив те, що зробив би справжній чоловік. Я нахиляюся до нього і такий, іди нахер. Я піднімаю очі, а там е, вихователь з моєю дитиною стоять. А це ж не найкращий момент, щоб сказати, так а що він перший почав, блядь. Мені більше подобається хлопцю дарити подарунок. Ну, не своєму, блядь, е, просто любому, рандомному хлопцю. Ви помічали, що коли ти до нього приходиш, даруєш йому пляшку Єгермайстра, там одразу такий погляд. Ну, блядь, все. Будеш кумом.
Та він бере цю пляшку єгермайстра, потім тебе, збирає друзів вколо і починає вас разом презентувати як новий айфон. Мені ще подобаються погляди оцих його друзів, які такі: ми знаємо, кого наступного запросимо на день народження. Він же ж по-любому прийде з алкашкою. Я, я у його друзів так і підписаний – Раміль Єгер. У мене є донька, і зараз вона з колишньою дружиною живе в Швеції. І мені приходиться вихованням займатися по телефону. Це важко трохи, бо вона нещодавно вперше матюкнулася. Ну, це не те, що вона вперше матюкнулася. Я питаю, як тобі Швеція? Вона така: батя, ахуєнна. Ні, там трохи по-іншому було. Вони гуляли на дитячому майданчику, вона підвернула ногу, прийшла додому. Я телефоную по відеозв'язку, кажу, як там справи? Вона така: піздець, як нога болить. Я такий, що ти сказала? Вона така: піздець, як нога болить. Я кажу, не можна так казати. Вона каже, а як казати, коли нога болить? Вона дає мамі, я кажу, дивись, у нас тут дитина матюкатися почала. Вона така, це вона від тебе набралась. Я кажу, а що від мене? Вона така, піздець, ти тупий, Раміль, звісно.